Папа Йоанн Павло Другий, якого мощі маємо в нашому храмі, який молився тут, Вербну неділю називав брамою до Великого тижня. Ми сьогодні разом з Ісусом, разом з нашими вербами переходимо через цю браму, вітаємо Ісуса. А що за цією брамою є? Деякі думали, що Ісуса посадять на троні і що почнеться нова ера в історії вибраного народу, що відтепер все буде по-іншому. І мали в них була власна така уява про царювання Ісуса. А тим часом за цією брамою виявилося бути те, що ми почули сьогодні в страстях Господніх. Там була зрада, там був страх, страждання і врешті-решт смерть. Бачачи, бачачи це, багато хто покинув свої верби і говорили: не такого Месію я очікував. Вони увійшли за цю браму і розчарувалися. Казали також, ну, промовляли ці слова, які ми почули сьогодні в Псальмі, які ми почули в Євангелії. Він поклав надію на Господа, нехай Він його врятує, нехай зійде з хреста, нехай спасе самого себе, як він такий цар. Ці всі люди висміювали вірність Ісуса. Можна сказати, що за цією брамою, через яку ми сьогодні входимо, є саме вірність Ісуса. Є просто вірність. І світ тому хоче знищити вірність. Вірність в подружньому житті, вірність цінностям, яких ми навчилися, якими ми навчилися жити вже з дитинства, вірність в священстві, в монашому житті, вірність батьківщині. Світ тому хоче знищити, висміювати вірність, тому що Бог саме через вірність Ісуса звеличив Його. Тому що Ісус залишився вірним аж до смерті, і то хресної смерті.
І, мабуть, тебе також якимось чином Бог розчарував. Входиш через цю браму і відчуваєш розчарування. Дивишся на своє життя, на цю війну і думаєш, ну, відчуваєш просто таке розчарування. Але сьогоднішня літургія, сьогоднішнє Боже Слово і Бог через це все, що сьогодні бачиш і чуєш, Він заохочує тебе і мене, щоби ми не покидали своєї верби, щоби ми не ставали осторонь через наше розчарування. Тому що за цією брамою, через яку ми сьогодні входимо, дійсно є страх, є зрада, є страждання і смерть, але є ще щось. І це є саме Воскресіння, тобто рятунок, тобто життя. За цією брамою насправді є певен трон, на якому сяде наш Господь, тільки що цим троном є хрест. І там за цією брамою є царювання Ісуса в нашому житті. Але зазнають Його ті, які залишаться вірними. Амінь.